Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі рубанок від компанії Metabo, а саме модель HO 26-82. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація: паралельний упор, шаблон, ключ, елемент системи пиловидалення, мішок та, звісно, сам рубанок. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 620 Вт. Глибина роботи рубанка регулюється від 0 до 2,6 мм. Найбільша глибина пазу 6 мм. Ширина рубанку 82 мм. Кількість обертів холостого ходу 17 тисяч обертів на хвилину. Довжина підошви 295 мм. Вага інструменту без кабелю 2,7 кг. Довжина мережевого кабелю 4 метри. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Спочатку поглянемо на регулювання глибини вибірки. Воно тут плавне та дуже точне. А отже, зручно та надійно можна встановити саме ту глибину, котра необхідна безпосередньо під ваші завдання. Основне руків'я добре прогумоване та має рельєфну поверхню. Завдяки цьому рубанок не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Мережевий кабель добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Паралельний упор дозволяє нам чітко та вірно виконувати свою роботу. Для захисту робочої поверхні присутнє спеціальне коліно, на котре встановлюється рубанок в той момент, коли він не працює. Коли ви починаєте роботу, відповідно, коліно саме уходить назад і рубанок приступає до роботи. Є дуже добра система пиловидалення. Для більш точної її роботи є спеціальна насадка, для того, щоб ми могли контролювати напрямок викиду стружки. Є можливість підключити до пилососу, вхід тут досить універсальний. Підошва рубанку виконана з алюмінієвого лиття під тиском. Вона фрезерована для кращого контакту та має V-подібний паз для легкого зняття фаски. Сам рубанок має захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не зафіксуєте спеціальну клавішу, у вас не буде можливості запустити інструмент в роботу. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!